Всім привіт, друзі! З вами vlados martiros. Ну що, сьогодні з вами далі граємо в SCUM. От. Значить, хочу вам показати івентик, який був у нас в неділю на сервері. Щось похоже до пейнтбола. От. Так що всім вам приємного перегляду. Хто не підписаний, підписуйтесь. І, і погнали дивитись. Ох, цікаво буде. Ой, цікаво буде. Та ти що? Так. Оце заміси, яй-яй-яй. Так, вже ці позиції вже взяли. Мушу склад. Оба, все, пішов заміс, пішов заміс. Адвокат з мушу. Вай, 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 вай. Ля, що робиться, йо-майо. Ой, захромав, захромав адвокат. А ні, не захромав, нормально. Нормально. Хто там ще місяця? Всі зайняли позиції, да? Я, я їм, походу, мало набоїв дав. Активніше. На, все, мушу нема, чітко. Вася мін... Вася мін... мінуснув мушу. Добре, добре. Відтісняють булінеру, булінеру. Зараз Вася доб'є булінеру, чи ні? Давай, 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 давай. Адвокат пішов вперед, пішов, пішов. Ай, куди то сховався би і тоді коловся би. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну. Давай, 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 давай. Ой, Вася булінеру зажали з двох сторін. Яй-яй-яй-яй, вай, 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 вай. Гослін під... підтягнувся. Все, Васю мінуснули. Да, тут відтісняють, відтісняють. Так, адвоката відтіснили. Чи все? І фреш. І ой-ой, всі налетіли на адвоката, йо-майо. Троє на одного. Оце то заміси тут, ай-яй-яй-яй. Так, Вітальос захромав. Так, чекай, а ні, то Вася лежить, вітер підійшов. Тут хто? Єва сховався. Андрій. Карамба біжить. Ну вони пішли в таку, в активну фазу таку, да. Але їм набоїв не хватить, це факт. Так, ну добре. Та ти що, оце то заміси, оце то заміси. Так, Гослінг пішов вперед. Так, Вася. Добивається. Хто здох? Ні, ніхто не здох. А, здох Андрюха. Так, Мушу Карамба пішли з правої сторони. Тут Гослінг підійшов, але бабайка його держить.
Ну. Я-я-я, оце то заміс. Е, куди побіг? Йо-моє. А. Мітера вальнули. Диви, диви, валять. Конкретно. Так, Вася підбіг. Ну вони вроді би <clears throat> і підходять, а вроді би і щось не получається в них. Так, карамба. Ну, коротше, до половини. Від... Відтісняють. Відтісняють їх. Болінеро з лівої сторони. З фрешем. Та, ну тут набої йдуть тільки так. Тільки так йдуть набої. Так, Вася захромав трошки. Так. Активніше. Активніше, іначе зараз зомбачків підкину. Так, хто здох? А, адвокат. Адвокату габела. Завалили адвоката. Так, бабайка захромав. А, Васька тута. Васька один проти двох. Йо-моє, Васька зліва, зліва. Зажали Ваську. На. Так, коротше, добре, зараз я вернусь. Так, я повернувся, і в нас тут відтісняють. Відтісняють, коротше. Відтісняють сквад Васі конкретно. Вітальос лежить, Єва лежить. Відтісняють їх назад. Яй-яй-яй. Що вона? О, Гослінг вже близько. Варіор близько. Фреш близько. Яй-яй-яй. То вони зараз забіжать, зламають ліжка і все. І кінець раунду. Йо-майо. Адвокат. Крий вихід. Крий вихід, адвокат. Крий. Нельзя, нельзя. <laughs> Ні, зажмуть вони його, все. Габела буде. Це тільки Вася буде чекати тут. І все. Васька, тримайся. Диви, чотири, п'ять на одного. п'ять на одного. Все, Вася сидить. Сидить Вася. Закрий двері. Двері закрий. Йо-майо, що ж ви так?
Открили, закрили. <laughs> Ну все, тут, коротше, вони зажали конкретно. Це просто. Їм дітись треба. Тут є хтось? Ні, нема, Болінеро вроді би там. Ну що, дивимося, що буде. А, адвокат, ну, адвоката все, адвоката. Е, бабайку завалили. Так, ну що, ну що, ну що, давай, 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 Васька, закривай двері. <laughs> Так, ну чотири, вроді би. О, ці теж на насипають. А, на мушу. А, Єва получила. Так, що, Васька в строю. Мітер в строю. Що, рашать, не рашать? Опа, відкрив, вистрілив, закрив. Нормально, Васька тільки закриває одну. <laughs> Відкриває, закриває. Ну. Давай, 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 давай. Скільки їх тут? Три, шість. Шість на чотири. А де остальні? Болінеро біжить. А Болінеро це сім. Ой, все, залетіли, все. Це, походу, все. Ліжка ламають. <laughs> Вітальос валить прикладом. Арр. Ну зараз все, ліжка ламають і команда перемогла. Джанго впав. Так. За катану попередження. За мачету попередження. Хай, ну, думаю чуть-чуть. Нас на дробовиках, а не і холодна зброя теж. Так, ну що? Чиїхось ліжок нема, це факт. Поль... По-любому чиїсь ліжка поламані. <clears throat> Но хтось остався живий. Все, адвоката нема. Васька. Ну, відтісняють, знаєте, відтісняють їх. Але пару ліжок поламали. Да, відтіснили вони їх трошки. Вітальос, Бабайка і Єва остались на ліжках сидіти. <clears throat> Ва... Ах, Ваську. Розмотали. Три на два і плюс біжать. Ну вони їх зараз, мені здається, дотиснуть. До, до, дотиснуть по-любому. Їм просто немає куди подітись. Ну.
От... Да открывайте!
Откривайте, каже. <laughs> Так, бабайка захромав чуть-чуть. Ну, вони їх дотиснуть зараз кількістю, бо чи то двох, чи то трьох людей вже немає ліжок. Відповідно, вони не, не встануть. То куди вони стріляють? І в пустоту, а чи в дерево? Що? А, вітальот закриває вроді. Відкривають, закривають. Ну. А Фрешо. Фреш щось. А, він облутується, я поняв. Ну що, буде рашить чи не будуть вони рашить? Йо-моє. А, вони стріляють вроді по ліжку, да? Ех, карамба не зайшов. Яй-яй-яй. <laughs> Ну. Та це така війна тут капець вообще. Заміси конкретні. Ну, заходять? Чи не заходять? Так, вже Вася піднявся, Мітер, Бабайка, Єва. Адвокат лежить. Ну я би на місці хлопців стріляв би не по гравцях, а по ліжках. Залетів би, бам-бам, вистрілив, бам-бам, вистрілив. І все. Диви, вони вже всі. Три, шість чоловік тут. Зареспавнились. Ну. Так, все, ліжка немає одного. Ще одного ліжка немає. Тобто вже хтось як вмре, то встати не зможе. І то факт. Ну, тепер цю сторону. Ой-ой-ой, пішов. <laughs> Оце то насипають. Все, повибігали. Ех, Андрюху. Завалив. А що там Гослінг рубає? <laughs> Рубає щось собі. Так, Варіор, адвокат живий. Ну все, відтіснили вони. Пацанів вони відтіснили. Ну. Бабайка, фреша, так, то ліг, мушу ліг. Карамба. Карамба біжить. Ну, пару ліжок вони поламали. Пару ліжок поламали. І щось тут. Ні, ці цілі. Так, що, відтіснили, да? Ладно.
Адвокат чуть підхромав. Так, відтісняють, добре. Зараз доб'ють карамбу, певно, або бабайку доб'ють. Ах, бабайку доб'ють, певно. Фреш сидить. В кущах. Ти прикинь. А що, не бачить Сірі? Серега його не бачить. Йо-моє. Серега! <laughs> Та ти що? Це капець. Так, тут хто? Вася, Мітер на карамбу. Так. Так. Значить, ліжко твоє зломане. Вибуваєш. Так, бабайка откис. Так, мітер. Карамба доганяє. Е! Ну все, що, в них вже один чи двоє встать не можуть, бо ліжка поломані. Зараз пацки їх дожмуть просто, да й все. Полінеру, Карамба, Мушу, Джангу вже тут є. Єва і бабайка тільки стоїть. Та бабайка все, певно. А ні, збирається. Ще Гослінг біжить, Варіор. Е, походу Вітальос встать теж не може. Чи може встать? А де? А ні, він ще лежить. Я поняв. Є, Вася встав. Так, ну вони, навірно, зараз зберуться і залетять всі. Так, ну ждем, ждем. Ну. чотири на п'ять, на шість. чотири на шість получається. Ну що вони? Заходять, не заходять?
А ну виходь!
<laughs> А ну виходь, кричить. <laughs> Ну, активніше, братва, чи що? О, Гослінг залетів. Я ж кажу, рашить надо. Надо рашить. Ай, Вась, Васю не помітили. Вася ззаді сидить. Йо-моє. Ззаді Вася! Вася ззаді сидить. О, тільки побачили. Все, ламайте ліжка. Бийте, бийте, бийте. Ну.
Ламайте ліжка. О-о-о, ламай, ламай. О, все, ламаються ліжка. Правда, я щось думав, що не можна, але прикладом вроді би ламаються. Все. Будемо завершувати, коротше, цей раунд. Зараз буде наступний. Другий раунд. Го-го-го, братва, погнали, погнали, погнали. Ну, давай, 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 давай. Все, пішли, пішли, пішли. Да, пішли, пішли, пішли. Хорошо, хорошо. Давай, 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 давай. Так, адвокат мушу місяця між собою. Да, все, захромав, поняв. Так. Так, тут Андрюха Булінеро. Чекає, чекає, добре. Ну тут, коротше, тако. чотири. Держаться кучі, Джанго захромав. Мушу ліг, поняв. Адвокат вривається, але нащо він, блін, один проти двох. І на відкритій місцевості. І тут фреш їх сейвить, коротше. Таке собі. Ну що, Вітальо затанчить чи не затанчить? А, це Єва. Все, мінус карамба. І, і адвокат лежить. Йо-моє, заміси, капець. Так, хто здох? Адвокат здох. Треба чуть скрутити звук, так. Тарабанять. Отак трошки легше. Що в нас? Єва сидить, мітер адвокат. Живий. А, Вася ще живий, бабайка. О, то вони їх трошки відтісняють. Андрюха. А хто впав? А, вони підняли адвоката, походу. Все, мінус карамба. Так, а що ліву сторону не чекаєте, пацани? Вай, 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 вай. Ну, добивай, добивай. Є, мінус. Ну, цей раз вони... А, фреш тут. І ніхто базу не чекає. Базу ніхто не чекає. Йо-моє, вони за... Все, дожали його. Йой-йой-йой-йой-йой, все. Походу, все. Дивіться, і нікого не оставили на базі. Йо-моє. Нікого, вони спокійно собі заходять на базу. Йо-моє. Все. Ламають? Да, ламають ліжка, пацани. Йо-моє. Оце провтик, оце пацани провтикали. А, і ті ламають. Все, виграш, виграш.